Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок шостий. Розширення словникового запасу. Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливість багатого словникового запасу і як він може допомогти вам у написанні творів описів. Чим більше слів ви знаєте, тим яскравішим і цікавішим буде ваш опис. Багатий словниковий запас допомагає легко і точно висловлювати свої думки. Наприклад, ви зможете впевнено розповідати про свої ідеї на уроках, писати цікаві твори та успішно виступати перед аудиторією. Розширюючи свій словниковий запас, ви відкриваєте для себе більше можливостей для успіху в житті. Багатий словниковий запас дозволяє вам точніше і яскравіше виражати свої думки. Це робить ваші твори різноманітними і цікавими для читачів. Крім того, ви зможете краще розуміти тексти інших авторів і розширювати свій кругозір. Ось кілька порад, як можна вивчати нові слова. Читання. Читайте книги, статті, блоги та інші тексти. Записуйте незнайомі слова і дізнавайтеся їхнє значення. Словники. Використовуйте тлумачні та синонімічні словники для пошуку нових слів і їх значень. Флеш-картки. Створюйте флеш-картки з новими словами та їх значеннями. Повторюйте їх регулярно. Практика. Включайте нові слова у свої тексти та розмови. Це допоможе вам краще запам'ятати їх і навчитися використовувати. Тепер давайте розглянемо кілька словникових списків, які можуть допомогти вам описати вашу тварину. Приклади слів опису поведінки тварин. Грайливий, полохливий, агресивний, ласкавий, цікавий, спокійний, пильний, швидкий, ледачий. Приклади опису звуків тварин. Ревіння, рикання, шипіння, скавчання, цвірінькання, сичання, щебетання. Тепер ваше завдання – скласти свій власний список нових слів для опису обраної вами тварини. Використовуйте поради, які ми сьогодні обговорювали, і не бійтеся звертатися до словників. Це допоможе вам створити яскравий і деталізований опис. Успіхів вам у вивченні нових слів! На наступному уроці ми поговоримо про візуалізацію образу тварини. Дякую за увагу!